Дітки, доброго ранку! Зазирнуло сонечко у наше віконечко. До щічки доторкнулося, промінцем погладило, не сумуй, порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Малята, сьогодні зранку нам доставили посилку. Подивіться, яка вона. Та коробочка не проста, а чарівна, тому що в ній люблять ховатися казки. Ви хочете дізнатися, яка казочка заховалася в цій коробочці? Зараз ми спробуємо відкрити коробочку і побачимо, що в ній. Щось не відкривається коробочка. Щоб вона відкрилася, потрібно відгадати загадки. Ну що, малята, спробуємо відгадати. Слухайте уважно, малята. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Хто це? Так, собачка. Якого кольору собачка? Так, коричневого. Давайте спробуємо відкрити. Ой, не відкривається. Мабуть, іще не всі загадки ми відгадали. Слухайте наступну. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Так, це кішечка. А яка вона? М'якенька, гладенька. Якого вона кольору? Так, білого. Але наша коробочка ще не відкрилася. Та тут ще одна загадка не відгадана. Слухайте уважно. Невеличка та сіренька, у нірці мешкає. Хто це, малята? Так, це мишка. Яка вона? Маленька, сіра. Покажіть, як вона бігає. А який хвостик у мишки? Довгий, тоненький. Ось наша коробочка і відкрилася. І яка ж казочка заховалася? Так, ріпка. А ріпка якого кольору? Правильно, жовтого. А якої форми? Круглої. Дітки, а давайте пограємо з нашими казковими героями в гру Великий та маленький. Мишка маленька, а собачка велика.
Кішечка маленька, а дід великий. Баба велика, а внучка маленька. Ріпка велика, а мишка маленька. Дітки, вам сподобалося гратися з казковими героями? А яка казочка заховалася у коробочці сьогодні? Правильно, ріпка. Молодці, малята, ви були дуже уважні та кмітливі. До побачення та до зустрічі!